5 серпня, стадіон Стемфорд Брідж, Game for Ukraine.
Ми зберемо зірок світового футболу і зіграємо благодійний матч на підтримку України. Ми станемо капітанами команд синіх Підтримуйте наш збір благодійним внеском.
та жовтих. Підтримайте Україну.
Дивіться матч легенд світового футболу для відновлення України. Сьогодні о 20:00 в марафоні «Єдині новини».
Десята в Україні. Єдиний телемарафон триває. Зараз для вас працює команда Суспільного. В студії Майя Підгородецька. Жестовою мовою перекладає Ірина Сколотова. Про головні події в Україні та світі далі. Наразі це все. Далі в ефірі Олеся Ніцевич. Ірина Сколотова залишається разом із нею. Я ж з оновленим випуском новин повернуся до вас вже об 11-й. Дочекайтеся.
Наше призначення – бути кращими. Щодня ми доводимо це на практиці. Наша робота – нищити ворогів. Захищати свій народ – наш обов'язок. Наші операції змінюють хід війни. Там, де працюємо ми, ворог не має шансів на успіх. Ми – ССО України. Слава силам спеціальних операцій Збройних сил України.
Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працює команда першого каналу суспільного мовлення. Моє ім'я Олеся Ніцевич. Разом зі мною зі студії працює Лада Соколюк. Далі будемо говорити про морські дрони, які продовжують атакувати російський флот.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює
команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій. Шеврони, що наближають перемогу.
ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Завтра.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення. Кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Як в аптечках ЗСУ опинився китайський мотлох? І хто зробив собі бізнес на життях військових?
Де в Україні справді дають гроші на відбудову побитого Росією житла? І які секрети треба знати, щоб їх отримати? Як в Україні шукають зниклих безвісти на фронті? І чим завершиться експеримент з пошуку чиновників, що відповідають за розшук воїнів?
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
25 років довіри та досвіду. ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Завтра о 20-й.
Шеврони, що наближають перемогу.
Шлях українського народу – це шлях багатовікової боротьби. Боротьби за незалежність, суверенітет та наше майбутнє. Коли ворог руйнує наші міста, посягає на життя і безпеку наших громадян, наших рідних і близьких, ми стоїмо нездоланним бар'єром та рушійною силою боротьби, що нищить ворога і здобуває перемогу. Ми – Національна гвардія України.